На проводі П Л П, офіційний лорд андеграунду українськомовного ютубу, представник низів та майстер невидимості. Так, стоп. Що, що ви кажете? Не чуєте мене? Ага, ви...
А, <laughs> всім привіт, кажу, на проводі лорд андеграунду. З низів просто погано чути. О, і якщо вітаюсь на початку ролику, це значить, що тема для обговорення буде серйозна. Від тебе що, один підписчик відписався, чи що? Що ти плачеш, скигліти, мамцин? Ну, по-перше, від мене відписалося аж цілих два підписника на заміну новим двомстам. А по-друге, сьогодні я хотів би потеревенити з вами про таку тему, яку ще чомусь ніхто не зачіпав в українському бутубі, а саме андеграунд. Ну ти гляди, вивчив одне слово хлоп і торочить, торочить його, що за слово то таке заморське не наше, хлопче? Анде – під, ground, ґрунт, земля, що можна трактувати як на рівні ґрунту, в низах, в підпіллі, багно, калюжиця, клоака, гузно, лорд андеграунда, лоутак, латук та інші приємності життя по списку. В такому становищі перебуває чи не дев'яносто, якщо не більше відсотків української титрубки, і, на жаль, про це мало хто здогадується, а ще більша частина про це просто таки замовчує. Знайомі з терміном «пастка андеграунду»? Ні? Ні. Ще пак, я б теж не був на вашому місці, якби б не придумав це у своїй башкенції. Пастку андеграунду можна описати приблизно таким чином. У нас є банка, яку наповнюють водою до певного моменту, але коли та мусить вийти за межі та вилитись з неї, банку раптово прихлопують кришкою та більше ніколи не відкривають, відставляючи її кудись на задвірки та забуваючи про неї згодом. Перекладаючи цю графоманію на мову простецьку, це значитиме, скільки б ти не намагався, яких би ти тільки заходів не вживав, скільки б ти не вкладав, чим би ти не жертвував, нічого з цього в результаті путнього не вийде. А якщо і вийде, то віддача буде не окуплена затратами викроєного з твого життя часу, грошей, мотивації і тому подібному. Ну, вилилась трішечки водичка за край, ну і все, вдосталь з неї. Так само це і працює з авторами низових непомітних каналів. І якщо ви гадаєте, що я і сам якимось чином хеплю, дефіс скиглю у цьому ролику, прикриваючись якимись уявними, несправедливо непомітними каналами, і навіть не спромігся назвати та пропіарити хоча б парочку, то хрін вам, обломіться, ок, так? У нас тут є багато усілякого, переважно на історичні та ігрові тематики. Ну що втнеш, як ми любимо депресивно порефлексувати над історією, попутно проходячи одним мізинцем катку в Майнкрафтику на сервері. Значить, у нас є Пірс Броснан, Скільд Скевсон, харизматичні Ромко та Артем Лис, Гайду Кам'янець, Козак Медіа, Коротко про історію, Дарка Бунтарка, дуже хороший канал Обличчя Незалежності, Хмарка Сайенс, Док Культ, Свідомий, Історія Сімплекс, Д шість Nature, реально унікальний в своєму роді Бурлака Наувер, прекрасний беладон ігротворець, атмосферний та приємний канал про усіляке життєве та маркетингове Андрій Шараєвський. І це іще і половини не перечислив, а лайно тільки починає нагріватись. Ох, не тою добіркою ти займався, Гордієнко. Явно не тою, чуваче. Євгенія малює, привітна блогерка Настка, Ірініада, лампово-гіковський Роберт Менус, безрадісний історик, книжкова дилерка, темрявий This is Gothic Punk, обожнювана мною Саші Кіно, Андрій Василенко, Ukrainian Guitar Tabs, автор якого, а саме Сергій Степаненко, лабає на електрусі так, що лупа з голови злітає. А ще він у складі аж цілих двох гуртів. Його творчість явно зайде як поціновувачам роцк руху, так і починаючим і не дуже роцк музикантам, адже чолов'яга для вас, таких бунтарів гаражних, ще й таби створює, що ви могли краще вчити ваші улюблені треки. Це прямо таки заслуговує респект продакшена. Серйозно, один з самих недооцінених музичних виконавців в українському ютубі. Так, взагалі я щось захопився, а, проте це ще явно не все, так як у нас є геніальний Цинамон, Крапля, ігровий канал Адмірал, незрівнянний Рендерос ю ей, Up Origin, Вельзевул, Ксімінай, яка є еквівалентом копійки, тільки у світі малювання. А що в неї доволі приємний голос. Проліт, <laughs> ой, вибачте, просто хотів похизуватися своїми пілюлями від запалення сечового міхура та нирок. Типу вже крутий, ковтає таблетоси, бо старість в радість, все ж вже не молодий шмат м'яса. Ем, так ось, ось цей проліт. Шевчук. Так, стоп, що? А от на ньому і завершимо хвилинку українізації у цьому ролику. Історія до банальності банальна, як для спільноти української титрембіти. Є чувак із західної частини України, який у свій час вів відомий грально-оглядовий канал мовою боліт, який називався Шевчук, через багнявий <clears throat> конечно же.
Здорово, меня зовут Юрий Шевчук, и я являюсь популярным рок-музыкантом и по совместительству высококвалифицированным летсплейщиком по Майнкрафту.
Але вже на початку повномасштабки він, як і той же Слідан, до слова, таки вирішив з багна в люди, так би мовити, та повернувся до свого коріння, створив свою українську версію, перегнавши своїх русофобних нациків-підписників з основного ру-каналу, за що отримує неймовірний респект продакшн.
Фух, ото поговорив українською трохи після російської, і аж легше на душі стало.
Ну хіба це не чудово? Слава Бандері, укри рулять, смерть кацапам. Ще до війни я споживав його контент пачками, деякі ролики передивлявся не один раз, і можете мені повірити, ви не пошкодуєте. Чувак явно має свою власну, розмірену, дещо навіть протяжно ліниву подачу оглядів до історичних і не лише ігор, з дотепним гумором та помірним, не особливо перенасиченим, але добротним монтажем. Загалом Шевчуком явно заприятелюють ті, хто є поціновувачем легких, лампових, атмосферних та спокійних роликів, А для ігроманів в українському сегменті він взагалі буде знахідкою. Так, на каналі всього три його ролики на момент запису цього відео, але далі буде. Шевчук явно має плани на підкорення українського ігропростору. Падоне, рекомендую тобі взяти його до уваги. Та й не тільки його, адже тобі тут явно є кого рекламувати з твоєї то тематики. Дружіть давайте, пацани. А також не знаю, чи доречно вносити їх у коло низових каналів, та я все ж спробую. У нас є ще неокпопівський затишний канал Довкола Ботаніка, класний Андер десять Х та надзвичайно оригінальна та милесенька Маріам Блог. Ну а щоб ви не розслабляли своїх сідничок, заради істини скажу, що з кожного згаданого моєю палькою Норміса у цьому ролику я здер не менше, ніж дві тисячі доларів. І це ще по знижці, до війни прайс був куди вищим. Уявіть, скільки б хвилин свого дорогоцінного життя ви б зекономили, якби б ці гроші не опинилися б у мене зараз в руках. Знаєте, поводжу себе типу як true ютубер, вчуся у професіоналів, здираю якнайбільше з якнайменших, во благо Збройних сил нашої держави, ну ви ж розумієте. А деяких авторів я чисто по приколу заігнорив, знаєте, щоб позловтішатися з цих туканів у своєму мега-хайповому ролику. <laughs> Лохи андерграундні.
You fucking with death row. And I ain't even swinging them things. I'm hollering one eight seven with my dick in your mouth.
Ха. І всі ці канали, що розгойдують крутецьку тему на українському інфопросторі, мусять бути не у вологому, темному та теплому гузні, про яке йтиметься зараз. Отже, скільки завгодно можеш створювати гідноту, розпиратися, плакати ночами та вичавлювати себе щось оригінальне, чхати. Взагалі романтизувати підпілля, гадаючи, що таким чином ти якийсь особливий, крутий, креативний, бо не такий, як усі, бо не мейнстрім, тусовка своїми для своїх, бо є вузькопрофільна тема, за яку багато хто просто не викупає. Це не те, що не, неприємно, а радше досить депресивно. Андеграунд – це перш за все про біль. Якщо ви не є автором каналу, вам, певно, буде важко пропустити усі мої подальші слова крізь свою душу, ніж якби б ви не були, але все ж таки спробуйте осягнути. Страшно уявити, скільки таких низових каналів у свій час злилися, закинувши свою справу, тільки через те, що ніякого добротного зворотнього зв'язку в основному не було. А скільки ще й подосі продовжує творити в мріях, колись таки вибитись в люд. Поясню вам, як ця шняга працює на своєму власне прикладі. От тільки нещодавно я створював ролик про те, як палеонтологи раніше травкою упарувалися та зображували динозаврів через призму своєї гострої геніальності. Відео створювалося мною тридцять п'ять днів, а точніше ночей, оскільки переважно його я робив до другої ночі, А то й взагалі до п'ятої ранку, пророблюючи кожну хвилину. В ньому фактично умістився увесь мій липень, уявіть рівень мого задротства над роликом. Сама тема була досить обширна, і щоб швидесенько не засумувати при перегляді такого довгого ролику про малюнки науковців, потрібно було увесь час змінювати картинку для утримання уваги та підтримки динаміки, щоб усе було більш-менш жвавенько. А тому ви навіть уявити не могли, скільки б я промимрижився з пошуком одних тільки артів до ролику, яких, до слова, я назбирав аж цілих шістсот штук за десять днів. Ось вони, у папочці. Попутно з цим я шукав і музику до ролику, що взагалі для мене є стихійним лихом, адже кожного разу треків потрібно багато, динаміку потрібно зберігати, платівку потрібно змінювати, і вони мусять підходити та класно вплітатися з оповідкою відеоматеріалу. Це для мене є окремий вид тортур, а саме тому в одному тільки SoundCloud я проводжу явно не один тиждень. Музика для мене – це святе. Я цьому можу хоч місяць окремо виділити, мене цьому навчив Птушкін, заздріть. Конкретно до цього ролику, про який зараз йдеться, я шукав її десь до двох тижнів. Це паралельно з картинками, одне одному не на заваді. І все це, звісно, по ночах. Сценарій писався не мною, а моїм сценаристом, оскільки без його допомоги ролик взагалі би ви не вийшов. Потім ще два дні по всяких дрібничках, і ми переходимо до основного босу цієї качалочки – монтажу. Монтував я довго, монтував я при любій нагоді, як тільки підвернулася можливість, наприклад, на роботі вночі, як вам таке. Або з самого позарання, або якщо вихідний, взагалі по сімнадцять годин. Ну, переважно це рідкість, адже у мене їх немає. Ролик створювався з надіями, що, мов, ось зараз точно то все злетить, піднімусь, з'явиться більш широка аудиторія, людям усе зайде, встановиться конект на любов, фінансова підтримка з'явиться, і я нарешті куплю собі майк, як у Пітятка Табакая, нарешті вперше піду вирішувати справи щодо власної студії, або нарешті вперше в житті буду знімати якусь класну квартиру, де усе це облаштую, з'їду врешті-решт від родаків, стану фінансово незалежним вісімнадцятирічним юнаком, накоплю парочку софтбоксів, нормальне геймерське крісло для спини, бо моя вже чисто на волі Божій тримається, ще декілька потужних неонових ламп, неонову вивіску, нові речі для образів і взагалі заживу, і полетіла душа в рай. Спланируй на тверду матінку землю, довбню. Ммм, посадка пройшла успішно, ласкаво просимо у реальність. І давай, шуруй спати, три години в тебе як-не-як, завтра на роботу, салага. І таких прикладів у мене ще навалом. На кожен ролик знайдеться своя історія. І так, я певен, у багатьох інших класних, креативних, захоплюючих колег по нещастю, які так само шарять за всю цю тему не з чуток, а з власного досвіду те ж саме. Просто це не висвітлюється, а якщо і висвітлиш, я свій мізинчик на лівій нозі даю, знайдуться ті, хто скаже, що це чистої води скиглійство, недолугість, Сам не можеш вирватися, перекладаєш усе на інших, та ти просто шавка, так тобі і треба. Іди ролики роби, коротше, не замахуй, все скоро буде. В дужечках ні. Образливо та прикро стає від самого факту непоміченості твоїх старань. На тебе немов інвіз наклали і тебе просто ніхто не сприймає, яких би ти заходів не вживав. Таке враження, наче ти клепаєш контент в порожнечу, в трубу. Я розумію, у тебе є певне коло аудиторії, яка тебе любить, підтримує, часом навіть коментар напише та зрідка може і поширить тебе у соцмережах своїх тих. Але цього, на жаль, замало. Потрібно рости, не крутитися в одній точці з одними і тими ж самими людьми. Ось це і є пасткою андеграунду. Послухавши увесь цей монолог, нічого таки не зрозумівши глядач, може видати щось на кшталт того, мов, власне, то проблеми це виключно мої. Потрібно робити все якісніше, там краще монтувати, краще створювати клікабельні прев'юхи з сі ті ар вище чотирнадцять відсотків, там краще сценарку прописувати, світло краще виставляти, вміти розбиратися в магічних алгоритмах Ютубу, і все буде, виб'єшся в люди, чоканючиш, долари не дам, пшовкати за руським кораблем, додік комп'ютерний. І мало того, що усе це і справді невід'ємна частина, без якої нікуди, але що якщо я вам скажу, що вистава на цьому не закінчується, а тільки починається. Так, люди жилкою серйозних бізнесменів та маркетологів вже викупили, що мова про піар. Тобто для того, щоб випхатися андеграунду, потрібна лише реклама та нескінченні згадки з усіх усюд. Не завжди, але загалом так. Воно. Андеграунду потрібно в ютуберський шоу-біз. Це і є ось вихід. Але і тут починається початок кінця. Заспівав весело, я завернув на сльози. Без підтримки андеграунду нікуди. Факт, бо навряд чи ти самотужки просунешся, щоб бути у всіх на слуху. І мова зараз не про команди, які приходять з мішками баблбосів на ютуб з красивою картинкою та прописаним текстом. Ні, я не про них. Я про самих звичайних людей. І от виникає питання, а чи існує, чи буде у вас ця сама ваша казкова підтримка? Ну, не все так погано, адже існує таке чарівне явище, я б навіть сказав, оазис людяності в цих ютуберських справах, як добірки. Вони працюють таким чином. Є добрі, прекрасні, щирі люди, які за безцінь, ну я сподіваюсь, створюють спеціальні добірки з такими от каналами та починають їх просувати за допомогою свого відточеного роками ораторського мистецтва та сили переконання. Той же Притула, Geek Journal, Клятий, Падон, Стерненко, Андер десять Х, <laughs> та я прикалуюсь, Андрюха, роблять дуже благу та дійсно безцінну справу для просування в маси Укртубу. Іронічно, та в жодну добірку цих хлопців, окрім Падона, це краш, я не потрапив. Мені чхати, на мені інвіз андеграунду, я завжди буду плавати в низах, чуваки. Добірки досить добре працюють, а особливо в залежності ще від того, наскільки автор захоплююче подав інфу про канали. Але є одне неписане правило. Добірка на кшталт біг на вулицю середнім пальцем правої руки створював, не спрацює. Халтура в добірках – страшний гріх.
Насправді ні. Але як звучить?
Ви спитаєте, а як тут взагалі можна схалтурити? А у відповідь я кину вам ось цей ролик від загону кіноманів з його чудовою недобіркою, яку він створював, за його ж словами, за днів так три.
Останнє відео я робив дуже швидко. Наприклад, відео про YouTube – це три дні. Три дні – це дуже мало.
Воно і видно. Можливо, на людей, які раніше взагалі ніякого стосунку до Укртубу не мали, ця добірка і дійсно таки спрацювала, але для наших прохаваних у цій темі не особливо. Та й в коментарях люди поділилися по різні сторони барикад. Одні писали, що і так більшість знали, а другі благословили Віталія усіма тільки відомими світу хорошими словами, мовляючи, що він розплющив їм очі на наш Ютуб. Складно не погодитись з обидвома позиціями, проте все ж воно видно, що Віталік, навіть не намагаючись особливо вишукувати малі канали, які дійсно потребують, щоб про них заявили, просто начинив свою добірку і без того відомими, великими, знаними каналами. Одним словом, мейнстрім чистої води. У мене навіть списочок є, як вам такі незнання особистості. Особливо мені потішно за згадки каналу Ердені, клятого раціоналіста, Антона Птушкіна, Іслан ТВ, Чоткого Паци, Хочу гратися перехочу, Копійка, Гік Джорнал, Історія без міфів. Такі ноунейми, що вперше чую, ну реал. У цьому списку ще не вистачає Аріани Гранде для повного ефекту, знаєте. Безумовно, просування потрібно усім без винятку для подальшого розвитку каналу, і це беззаперечно. Проте, кому це потрібніше? Вище перерахованим людям чи низовим каналам, які я перераховував на початку ж цього відео? Зайти на сайт Маніфест, який являє собою гід-карту в мережі вируючого життям українського ютубу. Зайдіть туди, я вас благаю, там є що глянути. Та прошерстити перші сорок каналів у списку кожен мастак. Це легко, адже їх видно. Люди рекомендують їх, бо ж і гадки не мають, що є інші. У моєму розумінні, справжні добірки каналів потрібно створювати досить таки кропітливо, я б навіть сказав уважно, немов вишукуєш голку у копиці сіна. Заради істини, щоб згладити собі місце для побиття мене хейтерів, скажу, що у його недобірці все ж є декілька новеньких низових каналів, яких він туди включив, але все ж таки їх набагато менше, ви тільки гляньте на списочок. І я все розумію, і людський фактор міг зіграти свою злу гру, коли Віталік міг просто-напросто зморитися, працювати, щось вишукувати, гортати, монтувати, склеювати годинний ролик, але тоді чи варт взагалі було б братися за створення добірки? Чи цей ролик був сотворений чисто заради прикольної галочки? Що ж, ну тоді все правильно, можна забити піструна. А взагалі на цю тему у мене є цілий гнівний допис у спільноті. Кому цікаво, можете чекнути, я не жадібний. Не добірками єдиними, адже існує ще таке поняття, як українські спільноти, які теж, немов ті чарівні гномики, за безцінь підтримують авторів у своїх групах, достатньо лишень буде посиланнячко на своє відео туди кинути.
Вони існують як у Телеграмі, так і у Фейсбуці. Ці організації теж надважливі, я он на них і виїжджав, власне. Якби б одного чудового ранку у дві тисячі двадцятому році чолов'яга на ім'я Беладон Ігротворець не взяв би мене під своє крило та не відкрив мені очі на спільноти, хто зна, чи теревенив би я тут до вас зараз. До слова, я і зараз поширюю свої ролики там. Якщо ви автор і не знали про існування сегменту, маніфесту та інших груп, спеціально для вас я кину посилання у коментар під роликом. А ще, до слова, є така чудова платформа, ім'я якій творець якої Андрій Ільків переслідував мету тотальної українізації голів українців.
Ти диви!
Цей сайт як Ютуб, але виключно український. Там ти не знайдеш жодного руснявого відео, жодного англомовного відео. Кажу ж, Total Serious українізація, за що висловлюю безмежний респект. Також, чим мою чорну душу підкорив цей сайт, так це тим, що вже на головній вкладці тебе одразу зустрічають розкладені по нішах, немов мед по сотах, ролики, і не потрібно довго вишукувати. Усі відео, залиті авторами на канал, автоматично під'єднуються до якоїсь одної або декількох категорій, оновлюючись кожним днем. Ця платформа просто знахідка для тих, хто завжди хотів тусити суто в українськомовній спільноті. Так що Андрій також зробив благий та безцінний вклад у розвиток українського Ютубу. Зацініть платформу, в коментах залишу посиланнячко. Але Бог вже з тими добірками, гадати, потрапиш чи не потрапиш ти у них можна до кінця закінчення війни. Але от що, якщо я, працюючи якимось посудомийником, припустимо, не відкладав собі трішечки грошей та хочу взяти курс на куди вищий шабель – рекламу. Можливо, тут ситуація складеться краще. Ну, по-перше, сонце, склади своїх двадцять гривень туди, звідки ти їх і поцупив. А по-друге, це так не працює. Залиш надію всяк сюди увійшовши. Так би я описав цей пункт. Ось ти на ентузіазмі, накопичивши певну суму, якою ти гадаєш мусить стати, йдеш закидувати удочки для подальшого успішного успіху, пишучи усім, кого ти тільки знаєш. Написавши, перший тиждень ти увесь час нервово перевіряєш пошту у надії, що твій улюблений ютубер ось-ось відпише тобі. Але проходить тиждень, два, три, місяць, три місяці, а відповіді усе й немає. Журно? А я скажу реалістично. Твоєю першою основною проблемою буде зв'язатися з ютубером, адже, повір, добра половина тебе банально заігнорує, або загубить серед безлічі інших пропозицій, або навіть побачивши, просто не зацікавиться твоїми поривами, адже усім давно відома та мудрість, яка звіщає, що без зв'язків ти просто нулик без палички. Перевірено на власному досвіді, мене більше ігнорували, ніж відповідали чи відмовляли.
Але для того, щоб мені відмовили чи відповіли, потрібно мати знайомого. І я на повному серйозі поважаю друзяк, які мені відмовили, адже це чесно і, що найголовніше, вони відповіли. Гаразд, а що буде, коли ти нарешті зв'яжешся з тими славнозвісними ютуберами? Я тобі скажу ось що. Молись, щоб, зв'язавшись, тобі відповіла Пітятко, а не будь-який інший ютубер, бо прайс там такий надприродній для українського ютубу, що іншим галактикам не снилося. Для тих, хто виношував в планах взяти рекламу, хочу лише застерегти, що ставка починається з восьмисот доларів. Сподіваюся, у вас все не вийде. Окремо хочу звернутися до глядачів українського ютубу, які щодня споживають український контент. Підтримуйте матеріально, якщо є така можливість, звісно. Український ютуб створюєте лише ви. Ютубери теж люди, такі самі живі, м'ясні три де-об'єкти, яким теж потрібно вживати органічну їжу, оплачувати усі побутові штуки та просто існувати. Життєво, правда? Кожна гривня, кинута на карту ютубера, важлива та мотивуюча, особливо якщо ми говоримо про низових, непомітних авторів, які цієї підтримки потребують у три тисячі разів більше, аніж великі канали, які можуть триматися на плаву не лише за рахунок підтримки їх аудиторій, але й монети з ютубу та інтеграції. Не бійтесь кидати по п'ятсот гривень малим, неофіційним, неперевіреним каналам. Так, я розумію, що умовно якомусь клятому раціоналісту гроші скинути легше, бо ж він перевірений роками чоловік, але не бійтесь нового з незвіданих глибин андеграунду. Якщо ви не маєте змоги або не бажаєте донатити одразу блоками з великих сум, починайте з малого. Якщо ми візьмемо сто небайдужих підписників та їх гаманці з п'ятдесятигривневими купюрами, то виходить вже не така й погана сума, скажу я вам. Стільки зараз багатьом на офіційних роботах не платять у наш час, на секундочку. І не складно ж, а приємно. Можливо, не проявляючи особливої уваги до низових каналів, не репостячи їх, не коментуючи, не підтримуючи, ви тим самим пришвидшуєте і без того влаштований процес опускання рук у авторів, спонукаючи їх забивати та кидати свою справу. Бо життя йде, час витрачається, а жаданого успіху все немає і немає, а виживати та влаштовуватись якось потрібно. А можливо, це був той самий український самородок, хто зна, хто зна. Ви велика сила, бойова одиниця, яка може зробити багато чого корисного для одного тільки каналу. Саме ви можете підняти не тільки низ українського ютубу, але й весь сегмент укртубу на новий рівень своїми донатами та етикою поширення. За рахунок цього українські автори зможуть покращувати картинку ролика, звук, докупляти різні потрібні плюхи для відео по типу софтбоксів чи тих же ламп, вивісок, техніки, крісел, столів, орендувати чи купляти студії для записів відео, волонтерити, Та просто бути фінансово незалежними, забезпечуючи себе у своєму житті. За рахунок цього автори нарешті покинуть ненависні ними підробітки, на яких тільки дохнути хіба що можна, працюючи по дванадцять годин в день, ну або по нічних змінах, та стануть більше часу приділяти створенню якісного, регулярного контенту, не переймаючись, що без п'яти хвилин залишишся невизнаним митцем з великою душею, але при тому, ну, ще й безхатьком на морозі. За рахунок цього автори нарешті припинять відчувати себе непотрібним сміттям, покидьками Ютубу, відчують себе потрібною одиницею в інформаційній війні по заповненню ніш прикольним українським контентом. Не буде питання, де взяти гроші, натомість буде, як мені ще більш якісніше та цікавіше подати матеріал для моїх підписників, біса чорт. Не буде також і проблем з випаданням з каналу, коли тебе не існує по три місяці, бо ти ніяк не можеш викроїти годинку часу в день. Так, хороше підживлення каналу грішми не є стовідсотковим гарантом того, що у подальшому цей канал таки стане відомим. Ні, це усе ще рандом, дивна ютубівська рулетка з алгоритмами. Проте таке фінансування дозволить авторам не зникати з обличчя укртубу в цілому, жити та творити, нехай навіть і для свого певного кола людей. Все ж краще, коли ти перебуваєш в андеграунді, але при тому забезпечений своїми же підписниками, аніж взагалі просто сидячи з облизнем. Ютубери не наглі нахлібники, митці самозванці, у них така ж сама складна робота, як і у вас. Чого тільки вартує цікаво написати сценарій, я вам скажу, щоб якнайдовше утримувати увагу глядача, пошук музики на фон до розповіді, який може зайняти не два дні, монтаж, оформлення тощо. Це години ненормованої роботи. Я от, наприклад, якщо підвертається вихідний, можу сидіти задрочуватися над монтажем по вісімнадцять годин. Перевірено на цих роликах, які я робив кожен тиждень нон-стопом, просто не викладав, щоб наперед із запаскою було. І це усе ще попутно із заліками, здачками та іншим остогидлим непотребом.
Там полюбе водочка.
Ну, давайте. вісімдесят друге питання. Показання і техніка виготовлення знімних протезів з металевим литим базисом.
Б.
Загалом, щоб не чути подібних фраз, по типу «у нас немає що дивитися», «у нас немає цієї ніші», а в англомовному ютубі вона вже переповнена, ха, піду принесу гроші своїм переглядом піндосам. Або «у нас неякісний контент, немає такої краси, як у рутубної тусовки». Донатьте, і цікаві канали на потрібну вам нішу будуть виринати з-під низів рясним розсипом, немов гриби після дощу. З вас, немов з крупиць, і складається українська спільнота ютубу. Підтримувати андеграундні класні канали, окрім великих, це те, чим ми зараз повинні займатися на тлі того, що відбувається у нас за вікном в країні. Волонтерити можна не лише кидаючи гріш на зе ес у, але й от таким от диванним чином, оснащуючи усім необхідним і ютуберів у цій інформаційній війні.
Загалом поширюємо, моніторимо та єднаємось. Ух, усе, я розібрався з усім, що в мене висіло важелем на душі, і тепер я готовий робити те, для чого мене мати так довго виношувала у свій час – ролики про доісторичних звірин. Можливо, продовжимо про виживання у мезозої? Оу, <laughs> бувайте, побачимось. Хай щастить.